1904 рік. Православний священник села Верхнячки Уманського повіту Калицький повідомив Київську духовну консисторію про те, що місцеві жителі Логін Срумік та Юхім Скоробрищук відмовилися від причастя та сповіді і відпали в штундизм, чим викликали смуту в громаді. Історики вважають, що це саме були адвентисти. Це один із прикладів історії, як жителі Уманського повіту ставилися до тих, хто приймав адвентизм. У жовтні цього року громада церкви адвентистів сьомого дня міста Умань відзначає свою 105-ту річницю. Цікаво, чи змінився настрій суспільства до адвентистів.
Люди, які поступають по своїй волі, тому що наш Господь дав нам волю свободу, вибір залишається за людиною. Хоче вона бути в нашій церкві, вона хоче собі мати свою конфесію, це її, значить, як сказати, воля. І ми нікого не осуджаємо, тому що нас буде судити Бог. А ми відносимося до всіх із любов'ю, і ми нікого не вважаємо ворогами, тому що, як пише апостол Іоанн Богослов, каже, що хто не любить свого брата, є чоловікоубійця.
Завдяки свободі віросповідання в Україні понад 300 жителів міста Умань прийняли адвентизм, приєднавшись до 50-тисячної спільноти адвентистів в Україні. Це велика духовна родина, яка не стоїть осторонь розвитку нашої країни.
Церква адвентистів сьомого дня сьогодні має досить широке визнання в нашій державі. І це завдяки тому, що церква сьогодні вділяє увагу освіті, завдяки Українському гуманітарному інституту, завдяки соціальним проектам, які церква звершує, особливо сьогодні непростий час для нашої країни. Це і проект, благодійний проект «Східний янгол», де церква збирала і продукти, і одяг, і відновлювала будинки на сході України. Церква проводить щорічні літні табори, на які запрошуються діти з неблагополучних сімей, з інтернатів, будинків притулку.
Адвентисти Умані проводять оздоровчі програми для дітей під назвою «Країна здоров'я». Дихайте вільно проти тютюнопаління. Відвідують місця позбавлення волі. Зібрано понад 2 тонни продуктів і речей для потерпілих на сході України. В рамках проекту «Східний янгол» фінансували відновлення зруйнованих військовими діями будинків.
Ми плануємо допомагати в цьому місті молоді, ми плануємо навчати їх, щоб вони відверталися від шкідливих звичок. Також на той рік планується проведення величезна маса дитячих програм і молодіжних програм в центрі міста, країн здоров'я для підтримки здорового розуміння про те, що краще бути здоровим для того, щоб суспільство ставало здоровішим.
Я вважаю, що всі конфесії, які є в місті Умані, мають перед собою одне завдання – це відродження духовності нашого народу. Зокрема, що стосується адвентистів, то хочу сказати, це насамперед пропаганда здорового способу життя.
Соціальні ті акції, які відбувалися, які вони проводили і в центрі міста, і з залученням молоді, з залученням мешканців нашого міста, то є позитивним. Позитивним є те, що в цілому, ще раз кажу, вони всі спрямована їхня діяльність на те, щоб люди, які йдуть до Бога, показували приклад іншим людям, як треба жити, бути вірним своєму слову, вірним своїй релігії і працювати ім'я нашої держави України.
Серед вірян Уманської громади адвентистів є і ті, хто веде підприємницьку діяльність, забезпечуючи жителів міста якісним товаром і надаючи послуги у виробництві пам'ятних плит, роботи з монтування вентиляційних систем. У своїй роботі вони намагаються втілювати заповідь «Люби ближнього, як самого себе».
Мною движет библейный принцип – любовь. Любовь, которую мы получаем от Бога. Мы ее стараемся давать нашим клиентам, всем людям, которые приходят в наш магазин.
Святкуючи 105-ту річницю, адвентисти Умані й навколишніх районів висловлюють подяку Богу за охорону в часи репресій, теперішню свободу віросповідання та мирне життя. У молитвах вони просять миру, благополуччя й щастя для свого міста й усієї України.